Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день.
Дуже правильно сказали про те, що чого люди хочуть і що люди дійсно розчаровані. А ще люди ставлять питання, коли це все закінчиться. І багато політиків мені відповідають, що терпіння потрібно набратися і найближчі 2-3 роки ніякого покращення ми не будемо очікувати, а навпаки, готувати себе треба до гіршого. До чого себе треба готувати? До третього Майдану. Пам'ятаю, що ще кілька місяців тому ви говорили мені, що після другого Майдану неодмінно буде третій Майдан. І я ще одне питання, так як і люди запитують інші, коли це буде покращення?
Я спробую відверто, чого лукавити, ми ж для людей це кажемо і людям. Я думаю, що це можливо було завершити, ну, хоча б в травні, як це було сказано після оголошення результатів президентських виборів. Це можливо було закінчити за місяць, провести реальні реформи, запустити весь необхідний механізм для оновлення країни, для оновлення влади, і люди б це вірили. Вибачте, ви сказали фразу «трошки потрібно потерпіти». Назвіть будь-якого, давайте кожен згадає будь-якого попереднього керівника чи попередню владу, яка не казала «давайте трошки потерпіти», знову слово реформи, знову ми щось робимо, знову невідомо кудись йдемо. Реформи на 3-5 років. Вибачте, реформи сьогодні, коли в країні війна, коли кожного дня гинуть наші хлопці в АТО, коли велика частина населення і наших громадян, які б вони не були, але вони наші громадяни на Сході, потерпають і взагалі там, ну, реальна гуманітарна катастрофа. Реформи мають зараз бути не вичислятися не роками, а тижнями. Будь ласка, на реформу міліції 3 тижні, на реформу суддів 3 тижні. Кому не подобається, нехай або тікають з країни, або сідають в тюрму. Я взагалі не розумію, що це робити. Всі реформи, які зараз взяти, про які так р'яно оголошували, всі виявились профанацією, виявились фікцією. Беремо першу реформу в червні. Реформу так названої люстрації суддів. Закон про відновлення довіри до судової влади. Закон реально внесли в парламент класний, нормальний, він мав шлях. Його там порізали, із парламенту вийшов закон, який нікому не потрібен, на суддів ніяк не впливає, і ця реформа виявилась фікцією. Наступна реформа. Беремо про Національне антикорупційне бюро України. Класний закон вніс президент в парламент, реально класний, який давав шанс розпочати боротися з корупцією. З парламенту цей закон виходить без єдиної головної норми. Її прибрали, що в Національному антикорупційному бюро не мають права працювати всі, хто до цього в лапках боровся з корупцією 20 років. Все, це Національне антикорупційне бюро – це фікція. Третя реформа про очищення влади. Будь ласка, вже домовились.
І шляхом подання в Конституційний суд судді, які на волосіні зараз висять, вони скасують цей, я думаю, закон, і він реально нічого позитивного не дасть. Ну, я боюсь вже казати про інші реформи, які пропонуються. Повторю, для мене, я думаю, народ підтримає, реформи мають вичислятися не роками, а днями, тижнями, в крайньому випадку місяцями. Дякую.
За поради, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.